Друзі, доброго дня! Мене звати Микола, я голова фонду «Змінюємо життя». Сьогодні я вам розповім про перший крок з приводу того, як знайти собі житло. Як вже було вказано, що ми з допомогою якби кармічних принципів знайшли понад дві з половиною тисяч будинків та квартир для людей і хочемо поділитися з вами цими знаннями. Перший принцип – це кармічне партнерство. Дивіться, я вам розповім, як саме воно впливає на вас, потім як воно саме впливає на орендодавця і на те, щоб ви отримали житло. Дивіться, в першу чергу на вас саме як впливає кармічне партнерство. Для того, щоб знаходити житло, потрібна енергія. Енергія. Так. Потрібна енергія. Потрібна енергія, але вона має таку здібність закінчуватися. Тому кармічний партнер повинен бути для того, щоб ви могли цю енергію один в одному підтримувати з допомогою турботи один про одного, словесної, звичайної підтримки. Тому для цього в першу чергу потрібне кармічне партнерство. Також кармічне партнерство потрібне для того, щоб розвивати емоційний стан партнерів, тому що ось емоції саме ми виражаємо в основному при взаємодії з іншими людьми, і інші люди нам допомагають підняти наш емоційний фон, щоб він був позитивний. Тому от для цього потрібен кармічний партнер. І, звісно ж, вдвох набагато легше шукати житло, тому що ви будете допомагати один одному. Хтось знає трішки більше, хтось знає трішки менше, хтось знає можливості такі, які не знає інший партнер. І разом, разом можна знайти і отримати набагато швидше і набагато більше. Ось для чого потрібно кармічне партнерство для вас обох в парі. Як кармічне партнерство впливає на орендодавця? Коли ви в житті взаємодієте з будь-якою людиною, то ви також залучаєте емоції. І якщо емоції негативні, то людина, вона якби не дуже охоче йде на контакт, і зачасту вона відмовляється просто співпрацювати з нами, тому що вона не хоче проживати негатив. Коли ви в позитивному ключі відноситесь до людини, то вона йде на контакт і хоче співпрацювати. Тобто, якщо взяти до прикладу ситуацію, ось, наприклад, ви зі своїм знайомим десь пішли там на прогулянку, або ж навіть давайте якийсь робочий момент візьмемо, що прийшов, наприклад, керівник вашого відділу, і він на вас там накричав. То вам не дуже хочеться якби з ним співпрацювати і взаємодіяти. Або ж просто навіть в парах, в відносинах ви з партнером посварилися, І він на вас там накричав, сказав якісь не дуже приємні слова, і вже не хочеться з ним співпрацювати, розумієте? Бо з негативним ключем прийшла людина і не хочеться з нею взаємодіяти. А от якщо з позитивної сторони якось людина підходить до спілкування, то хочеться з нею взаємодіяти і з цією емоцією хочеться працювати. Так само з орендодавцем, коли ви до неї там приходите з, в негативному ключі і хочете якби отримати житло, і постійно наголошуєте на тому, що мені треба, я хочу, мені дуже погано, мені потрібно отримати житло. Воно, звісно, факт є, що погано, і хочеться отримати житло, але таким чином, якби ви людину, так би мовити, перекидуєте в цей негативний емоційний стан, і вона хоче віддалитись від вас, вона з вами співпрацювати не хоче. Житло постійно, звісно ж, треба отримати, але не потрібно людину вганяти в ось цей негатив. Потрібно більш з конструктивної сторони підходити, що мені потрібне житло, я дуже хочу отримати житло, потрібно більше показувати своє бажання отримати житло і енергічність, що мені потрібне житло, турбуватися про родину, я хочу як можна швидше піти на роботу, мені потрібне житло, тому що я хочу якби вже стати на ноги і піти допомагати іншим людям, розумієте? Ось енергійні, запальні люди, вони передають свою енергію і з ними хочеться співпрацювати. Тому вам потрібно в кармічному партнерстві підтримувати один одного з партнером. Якщо є ось частинка негативу, то ви можете поділитися один з одним і цей негатив нівелювати в нуль, і потім вже піднімати якби позитивну емоції між собою і далі йти і передавати ці позитивні емоції вже безпосередньо орендодавцю, і він захоче з вами співпрацювати. Тому не нехтуйте емоційною частиною, а розвивайте свій якби емоційний інтелект і в співпраці з партнером йдіть далі, діліться цими емоціями з іншими людьми, з орендодавцями, і вони захочуть з вами співпрацювати, і вони захочуть е, вам допомогти. Яку енергію ви несете, з такою енергією будуть до вас і приходити люди, і вони, і в залежності від того, яку ви енергію несете, з такою енергією захочуть е, вам допомагати. Якщо енергія негативна, вам допомагати ніхто не захоче. Якщо енергія позитивна, то люди захочуть підключитися і цією енергією з вами обмінюватися і взаємодіяти.